Привіт, друзі, КАТІН П'ЯТАК знову з вами. Сьогодні будемо ходити по полю, хоча я копати поля не дуже люблю. Але хлопці захотіли, а я здався. І в мене перший сигнальчик, ось така гільза від гвинтівки Мосіна. Ну що, починаємо. Залишайтесь з нами, не переключайтесь, буде цікаво. Так, ось таке залізяче від техніки попадається. Сільськогосподарча техніка. І хай летить.
А в мене є дірочка. А, технологічний отвір.
Дірочка. Свинець, да?
Мабуть.
Та покажи.
У тебе магнітик є перевірити? У мене.
Та ні, свинець, свинець. По любасу.
Ну, мабуть, да. Майже золото! А, наступного разу.
3D окуляри. Давно я їх не знаходив, так як копав исключительно ліс. А тут їх повно. Так, перша монетка випала, але, на жаль, опять говнорадянщина, блін, 1961 рік, 5 копійок, класіка. Класіка, класіка. Ідемо далі. І тут у мене перший нак. Але частинка його, але нак. Но все равно, конечно, прикольно. Ось така бронза, це дуже важка ціль, але катушка Сані Рибакова і металошукач Івана Тараненко і штанга від Сереги Овчаренка, телефони в началі відео допомогли мені підняти ось таку чудову річ. Ідемо далі. Кераміка царська попадається, ось такі шматочки. Нормально, ходимо далі, дивимось. Так, переїхали на друге поле і тут зразу бабах. Дві ходячки випало, дві по 10 копійок. Так, камрад приніс ось таку штуку, наче гільза розорвана. А якщо перевернути, то ось такий малюночок, шестерочка, кружечок якийсь. Якщо знаєте, що воно може бути, то напишіть, а я йду далі. Так, ховаюсь від вітру, щоб вам показати. Ось випав говнорадяник, 15 копійок, 1948 рік. Ну і стан більш-менш. Ну це так, чисто, чисто, чисто. Ідемо далі. Каже, камрадік щось знайшов.
Якийсь старий, я бачу, має така форма така, чум-чум тут товстий.
Кований молоток. Кому треба.
Така, ось.
Цок-цок, молоток.
Кований ніж якийсь, нахуй. Чум-чум, кусок меча, бля.
Хе-хе. Та я оставляю.
Ну, молоток має славі при.
Оу-йоу-йоу. Лисий царський гудзик від уніформи. З цілим ушком.
Да, нема малюнку. Нема. Ідемо далі.
Бачиш, які окиси.
Горілий, да, трошки горілий.
І тут у себе.
Підшпарений.
Ну, короче.
Та його вкинуть, блін, в лімонку, я тобі кажу, буде сказка, пісня.
Та лимонка не, я в эту, на шатир кидаю.
Так, а я підняв ось гудзика ось такого. Малюнка нема, але важкий. Щось воно похоже на свинець і не на свинець. Ну що, знаєте, по періоду напишіть. Ну, гудзик дуже-дуже-дуже цікавий. Так, вітерець трішки піднімається, а я йду далі. Так, отам ходив. Тільки що ямку копнув, било таким какашечним, да.
Ніяким. Ніяким.
Солідон.
Та з ним ще й люди будуть такі ж.
Да, солідон, з якого будуть люди. Маленький ось такий польський солід. Срібний. Там ну даже п'ятерочки якісь, 58, щось, 1550. Там воно Сережка копає поки.
А мене тут
А в мене тут ось такое, короче.
глечик.
Ну, короче, вкинем, почистим, там буде видно.
Два штика.
Два штика, показуй.
Очечі, бля.
Очечі чумачечі.
Ой, а ті ушками об'єжик.
Да.
Так як хотілося би.
Так, ще один камрадік підняв. О, цей покраше буде. Цей буде покраше. Нормальний такий. Ідемо далі. Так, слабий сигнал був у Сереги, воно камрад ходить. І ось така скіфська проколочка. Ну, щось прокалували. Бронза, олов'яніста бронза. Але трошки вона на кончику тут зруйнована. Але все одно прикольно. Куля ось така тоненька випала. Куля тоненька. Куля тоненька випала, напишіть від чого. Ну, взагалі, тоненька. Тоненька і гостренька. Арісака, не Арісака. А ну, покажи. Що там?
Там на СССР.
Говнорадяник? Ще й м'ятий. Ще й м'ятий.
Хтось смоктав.
Смоктав, коли зуби різались. Як починаю знімати, зразу вітер піднімається. Так, тут камрад приніс ось таку штуку. Помните, в началі відео, десь, ну, в началі, всередині, я вже не пам'ятаю, знаходив шматочок отакого з циферками. І цей був якийсь циферблат.
Оце знову шматок від того.
Скіфський спідометр.
Скіфський спідометр, каже Серега. Сережка, улибайся.
А де грязний, як чорний.
Гудзик підняв ось такий. Ну, находили царський гудзик.
Тракторист пиляку підняв.
Да, тракторист, ну дивіться, підняв пиляку. Поїхав, селітру розкидують. Серега сказав, будемо кружити, поки в очах не потемніє. У мене тут сигнальчик був ось такий шматок бронзи, кругле щось було. В патіні, било красиво і замкнуте кільце, воно лите. Знаєте що, напишіть. Колечко чорне ось таке знайшов на полі. Коротше, тут вже три поля пройшли, отам ото поляки, блін, а тут взагалі галяк на третьому полі. Так, перейшли вже на четверте чи п'яте поле, я вже не пам'ятаю, скільки ми їх обійшли. Тут ось курганчик розпаханий є. Сережка ось підняв шматок козацької сокирки. Бачите? Ось такий невеличкий, але не цілий. Так що залишаємо тут. Да, тут у мене ще один сигнальчик ось від газової керосинки. Чи верхушка, чи що воно. Ну, коротше, від лампи оцієї, що, знаєте, ото ходили в середні віка. То-то-то-там, тара-там, тара-та-та-там.
Тра-та-та. Ага, диви, який зелений. А, як тільки намальований.
Оце да. Оце дали просраться, блін, нема фокусу.
Лопес, да?
О, єсть, пошов. Та ти шо?
Сейчас ми тут вообще будемо ходити.
Та ти шо?
Прям.
Оце вещь.
Може збита. 1854 копеечка Ніколаївська. І тут видно вензель ось, диви.
Ну це ж не да, це Ніколай Другий.
Перший. А, Ніколай перший, на.
Другий. Перший.
Н1 там.
Н1.
1854
У, 1859 рік я підняв.
наш.
1854. Нормально. Вже темно, капець.
Да, воно.
Та ні, стандартно.
Ні, ну в тебе ж коротенька була.
Ну, коротенька, маленька, це стандартно.
Угу.
Коротше, двіж тут був.
Двіж Париж, да.
Да.
Ну все, рищем далі.
<laughs> Скіфська пломба. <laughs>
Так, а що ти диви, тут якийсь ось.
Та підожди, та подивись, блін, там написано, кричить уже, блін.
Ні, так а з тої сторони диви. Може і пломба.
Є, А, Е, пломбочка.
А ото що?
Та пломбочка, я тобі кажу, це пломбочка. Диви, буковки, бачиш? Є, А, Б.
А може з чогось кусок, остаток.
Так, це ти знайшов керосинку.
Не знаю.
Газову керосинку буду покупати. У мене ще одна в кармані така сама лежить. У нас стільки мусора, блін.
Ось все таке.
Так, а ну.
А як кімерієць чи що, не знаю. Оце я не знаю, що.
Та дай ще й падлюка обломана.
Пломба, не пломба.
Та кімерієць, кімерієць. А ну давай ще.
Так от. Так а як така ж пломба? Ти подивись.
Та пломба, ти що, не бачиш, що написано там чи що?
Так написано. Ти кажеш.
Люди, от скажіть, блін, це ж пломба, йо-моє, дивись.
А з тої сторони ти подивись, який символ там.
Та це, блін, ці. Є А Б.
Та чи Б, чи твердий знак. А ото диви якась шляпа.
Ні-ні-ні-ні. Та тут це якась фірма, це, наверное, може по царизму пломба бути.
Ну.
Може і ні, може і радянщина. В общем, короче, такое, друзі, любі.
Такое, не.
Підписуйтесь на канал, пийте ось таку воду.
Не такое. Тальнівська вода, ни пользы, ни вреда.
Да, тальнівська вода, ні пользы, ні вреда. Отаку воду пийте, короче, це рекламу, мені за рекламу заплатили мільйон доларів. Если бы.
Если когда как.
Короче, отак от сьогодні. В понеділок виїжджаємо знову туди і будемо.
Все, лопать.
Що? Да, оце, конечно, лопасть, блін. А ну дай. Це мощно, конечно. Це нак вообще огонь. Тут дірочка, короче, воно вставлялося.
Ну, це опять таки не отсюда.
Та опять-таки не отсюда. Начистив, намив. Ладно, пацани, всього вам, як кажуть, самого-самого присамого.
Хопача. Клацунь. Раз.